Найсильніші молитви до Пресвятої Богородиці Діви Марії про захист дітей, родину у скорботі та за мир. Звернення до Небесної Матері, яка завжди є нашою заступницею і берегинею. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь.
Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь.
Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь.
Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь.